Так, любенькі, дорогенькі, <coughs> знімемо відео. Сьогодні знімаємо ночі. Є там між нами люди, які переживають. Ночі, кажуть, таке робити нельзя. Я вас огорчу чи обрадую. У мене взагалі моя робота вся йде ночі, більше, ніж днем. Днем я можу робити розкладу, все остальне ночі. Так що не дуже переживайте. Якщо вам ночі не можна дивитись, не можна дивитися, віра не дозволяє чи ще щось, не дивіться. От такі діла. Моя робота в основному проходить ночі. Так, що ще хочу сказати? Робимо розклад, дивимося сьогодні міста. Подивимося Київ, Дніпро, Запоріжжя. Так, у нас нова пірамідка, як ви писали, там в Гордона, тепер у мене. Ще можу сказати, відкривайте свої канали, робіть пірамідки, робіть домики, робіть все, що вам нравится. І Бог в помощь, і вперед. Головне, щоб не пожаліли про написане. І все. За все я вам кожне відео кажу, платиться налог, везде ФОПи, за цей канал, за оці всі пірамідки, як ви кажете, три людини ФОП платять налоги. За продажу, за консультацію, за YouTube канал, за доход з YouTube канала, з двох каналів. Ще обрадую когось, відкриваю третій канал, щоб ви понімали. Два канала — це не предел. Відкриваю третій канал. Для чого? Для того, щоб буде дійсно школа, будемо вчитися таро. Трошечки ще до. Ну, тобто ви вже, я думаю, розумієте, що трошки <clears throat> даже не лічуся, ну просто, знаєте, як профілактика, чи як правильно сказати. От посчитала нужним трошечки себе, значить, трошечки себе, тому що морально на мозги все це важко. Так що не нервничайте, що два канала, хто там нервничає, кому там інтересно, чого в неї два канала, буде три канала. Надо буде, будуть ще канали. Ще вас розочарую чи обрадую, чи розочарую, щоб ви понімали, всі на Ютубі блогери, хоча я себе блогером не вважаю, я не знаю, ким я себе вважаю, ну не важно. Всі на Ютубі сидять, бігають, щоб заробити гроші. Я не вірю і не повірю ніколи, що просто десь на якомусь каналі там людина розвлікається цим усім. Розвлечення можна знайти другі.
Ще розочарую чи обрадую. Все время, кожне відео, через відео, раз в неділю. Я вам кажу, все це не безплатно. Всі розклади, свічки, чашечки, підковки, ось нова буде пірамідка, підковка від Оксани відьми. Будете вішати її, тут дирочки є, дуже гарна, вона буде йти з брелочками. Ну, то есть, захочу ще щось, буде ще щось. Ніхто нікому абсолютно, ви в магазин приходите, ви дивитесь, що вам треба, що вам не треба. Так само і сюди ви зайшли і ви самі думаєте, чи вам це потрібно, чи не потрібно. Чи хай та сидить Оксана із своїми брелочками, і підковочками, і свічками. Ну, як практика показує, скоро 2 роки і активно ви нуждаєтеся в моїх свічках, в моїх захистах, чистках, чашечки, всім вовремя, всім не, бо нема ні одної людини, не можу сказати, що мені проплатили, а ми не вислали. Ну, тобто, я зробила, дітей попросила, вони на почту пішли і переслали вам. Такого немає. За 2 роки такого случая не існує. Просто його немає. Всі получають за те, що проплачують, вони получають все так, як положено. Так як я розказую в Ютубі, те вони саме получають свої коробочки, золоті коробочки. Тому що ця коробочка рано чи пізно вона для вас буде золота. І все. Так що не дуже там волнуйтесь, не дуже хвилюйтеся, розслабляйтеся. Хто не може ночі, ну, так виходить, що зараз ночі буде отака підковка від Оксани. Вони різні, але будуть більше такі, щоб ви розуміли. Вона дерев'яна. Туди будуть брелочка. Брелочок буде на ключі на дом, на квартиру, і брелочок буде на машину, на транспорт. Не треба собі, комусь один подарите або якось іще. Кому потрібно, буде сюди йти свічка. Не ця свічка, тому що ця свічка до чашки, ну, тобто ми її палили, просто така свічка буде. Тоже можна чистку дома, потім прибити, самим попалити, зробити по свічці чистку дома і потім прибити підковку. Тут дирочки є. Реклама, мій канал, я рекламірую. Люди на своїх каналах чуже рекламірують. Я поки мій своє. Дойде очередь, буду й чуже. Будуть платити, буду рекламувати. Що ж ти зробиш? Жизнь така. Так що з дирочками прибивається. Ну перед цим краще попалити свічка. Свічка буде підготовлена именно під чистку дома, під чистку машини. І все ви будете робити, все буде в інструкції написано. Буде в коробочці приходити інструкція, і в ній буде все написано. Як, за чим, що ви робите. От такі підковки будуть.
Такі підковки будуть в продажі. Так що все, все стоїть. Ніколи я вам не казала, що безплатно, а потім хоп, оказується, що до вас хтось силою лізе в карман. Ніколи такого не було. Все платно, починає від розкладу, який я роблю по відео, через відео, Viber. Включаємо відео і дивитесь ви карти. Хто хоче, хто не хоче, каже, не треба, я так вірю. Ну, це таке. Хто хоче, обов'язково включаю відео, беру колоду. Є люди вже, які кажуть, мені оту, мені оту колоду, без проблем, яку ви хочете, таку мені не важко любу взяти колоду. Це так, трошки ліричного відступлення. І не дуже нервничайте, дівчатка. І хлопчики, якщо такі є, займіться чимось своїм, займіться своїм особистим життям, займіться щось, найдіть себе в чомусь, займайтеся чимось, діти, я ж думаю, внуки є, займайтеся. А те, що ви написали, знаєте, це може для якихось духовно или слабих духом. От воно щось там дає. Ну, якось воно пробиває. Лично для мене, воно, я нічого не роблю. Ніхто. Я не сказала, що там оце стоїть скільки, а потім в итоге мені ще заплати 5 разів. Я вам зразу пишу Viber. Ціна, є магазин, ви можете зайти ціну подивитися там на сайті. Можете зайти подивитися, а брати, не брати, це ваші. І я кажу, що ще раз кажу, кому там дуже цікаво, налогову інспекцію зверніться, і ви все получите там більш, чим від мене інформацію. От такі діла. Це те, що я хотіла вам розказати. Живіть свою жизнь. Не старайтеся, знаєте, жити в мою жизнь, чи рядом зі мною мою жизнь проживати рядом, щоб ви проживали. Я в цьому не нуждаюся і вам воно не треба. Займіться собою, я вам кажу. І буде вам щастя. Так що такі діла. На Ютубі всі заробляють. Якщо для вас це таке откровення, відкриття, всі сюди виходять, щоб заробити. Хто скільки може, в кого як виходить, це вже таке. Ну, всі заробляють. А чого треба, щоб було безплатно? Чого я своє время, чого я той час, півчаса розкладу я должна просто так? Тим більше слухати або копатися у чиїйсь житті, не з лучшої сторони. Чого я должна безплатно? Чого я свічку должна для когось робити безплатно? Я туди вкладаю свої сили, своє все те, що можна, свої поїздки, заїзди, все остальне. Чи так само чашку, чи ту саму підкову. От ви зробіть і попробуйте продати її через YouTube. А скільки вже свічок у мене пішло, не посчитаю, я вже не можу їх посчитати даже. А ви попробуйте взяти і зробити. Не писати десь там на каналі в когось, а просто зробіть і продайте. Якщо будуть брати у вас, ну, навіть так, як у мене, молодець.
От і подумайте. Про що сьогодні? Так, учоба буде обов'язково. Дівчатка, хто там писав, трошки ще осталось мені просто з собою там до ума себе привести. І будемо обов'язково, все це буде платно, опять кажу, опять розстраюю чи не розстраюю, все це буде платно, будуть договори, буде все йти офіційно, все, все, все. От дивіться, як я роблю розклади, ще, ще дивіться і дивіться, нравится, не нравится. Знаю, що потім ви мене не терпіли, я вас. От для того дивіться розклади мої, от, і думайте, вам так інтересно чи вам так не інтересно. В общем, обов'язково буду, я сказала, я зроблю. Так, подивимося Київ, Дніпро і Запоріжжя. Давайте сьогодні подивимося Київ, Дніпро і Запоріжжя. Давайте трьома картами подивимося вообще ситуацію в Україні зразу. Це компот у мене сьогодні. Такі діла, такі ми вредні. Вредніші, чим ви навіть думаєте. І все. І все. Так, давайте три карти я візьму. Три чи більше подивимося карта. Ситуація на зараз в Україні. Ситуація на зараз в Україні. Вибор, вибор, вибор на виборі Україна. Тут на виборі от беремо Україну, в цілому в Україні. Тут на виборі Україна, даже не Україна, а просто ситуація зараз. Или Україна витягне, знаєте, як сказати, или Україна вийде з-під луни, з-під цього непонятно, що відбувається. Для кого війна, для кого не війна, для кого гроші, не гроші, ну, то есть, для кого повна економія, для кого ні. Тут зараз вибір в Україні є або витягнути себе з цієї брехні, в якій вся Україна знаходиться. Кожен по-своєму, ви розумієте. Або в четверки пентаклів це просто, знаєте, як сказати, Україна сама своєю проблемою стається, а весь світ десь трошки збоку. От так я б сказала. От сейчас, ну, от карта Луны. Сейчас я б сказала, ой, блін, а хто це спішить у нас? Дівчатка, ну, це ще такого і не було. Ну, не було, то буде. Тут сейчас или ми виходимо з-під цієї луни, з-під брехні, яка накрила всю Україну. Ну, или що? Или відкриємо зараз ми луну. Или що? То есть відкриємо ми зараз луну.
Или війна, или війна до безконечності. Да, или війна безконечна. Ну, поки місь. Да, бачиш по карті. Не буде нічого по-другому, поки місь, понімаєте, поки місь. Ну, як сказати, що от не буде нічого по-другому, поки буде отак, як є. Дуже багато, ну, я б сказала, по карті дуже багато, знаєш, людей проти України в самій Україні. Дуже багато, дуже багато. І отут от вона держить сверток, от інформація, знаєш, яка буде, ну, ця карта в мене, по крайній мірі, показує, що сюди буде інформація доложуватися, доложуватися і доложуватися. Якщо починається з одної людини, то буде туди інформація докладатися, докладатися, докладатися. Тобто цей сверток буде доповнятися, доповнятися якоюсь інформацією. Тому що люди, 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 люди в самій Україні. Є люди, що це за люди? Починаємо города і тут пішли на. А що це за люди? Ну, тут люди егоїсти, люди, які себе понімають, яке своє я понімають, які вважають, що чуть боженька їх не поцілував в тім'ячку. Да, які фартові стали за счет України, за счет фінансів, за счет, ну, не дуже хорошого. А зараз їхня фартовість згорає. Тобто, да, тому що їхнє прошле буде витягуватися наверх. І це ж тобі начало того, що Україна буде виходити з цієї карти Луни. Через сонце, яке буде висвічувати, яке буде показувати, через яке ми будемо бачити, знаєш, як хто чим дише. Тобто багатьох людей прошле, яке буде витягнути на поверхність. От воно по карті сонця, я вам розказую. Карта сонця от з однієї сторони, з однієї сторони карта Луни. Багато того, що темного в Україні десь було запрятано, припрятано, брехньою покривалося. Воно буде по карті сонця витягнуте на поверхність. Тобто все буде по-взрослому. Я вам скажу, що період іде дуже багато старших арканів, колісниця — це в нас карта кармічна, тобто приходить період того, що буде все починатися по-взрослому. Щоб був кінець цьому всю, щоб був кінець цьому всьому, що от в Україні происходит, должно бути нове начало. Щоб поставити кінець старому, треба, щоб зараз було начало. Начало, начало по-другому, начало виходу з Луни. Знаєш, тут уже оці самі люди, які примерно, от, яких карта показує, вони вже самі не розуміють, де правда, де неправда, де істина, де не істина. Тобто люди вже самі, наскільки немає поняття того, от як.
Да, якісь движення, якісь движення, движення, движення по колесу фортуни, якесь движення починається дуже серйозно, дуже серйозне движення. А чого починається? Тому що перша карта — четверка пентаклів, а денег ніхто не дасть, а фіги-міги, Україна нічого не получить. Тобто треба движення ці починати, ті, що от я по карті вам кажу, через те, що перша карта йде четверка пентаклів, економія повна. Економія, як сказати, економія економна. І тут фактично вибор без вибору. Или щоб ти був інтересний ще комусь там в світі, ти починаєш робити, витягувати всю ситуацію. Ти, це в общем я кажу, хтось, Україна сама должна. Или війна продовжується, і тут уже всі в стороні, а Україна у війні. Ну, на зараз те, що відбувається. Кожну карту показую, дівчатка. І хлопчики, любенькі, дорогенькі. Так, давайте з Києва почнемо. Три карти. Київ, не будемо дивитися, там місяць, не місяць, от просто як зараз і як карта показує Київ. Ну, буде остро. Тут король мечей, тут зразу остра ситуація, тут зразу настроєні серйозно. На Києві, в самому Києві настроєні на війну, меч держать. Да. Да, Україна. Взявши Київ, вони б мали Україну, імператриця. І вони розуміють це, що зайшовши в Київ, це вся Україна, вся Україна в їхніх руках. Вони це розуміють. Два короля сражаються. Два короля сражаються за Київ. Два короля сражаються за Київ. Тобто наш президент і понятно, чий президент. Ну тут встряє якась дама, мадама. В Україні, це в самій Україні буде відбуватися. Між цими королями стане якась дама. Де вона візьметься, там, не знаю, може, з космосу спустять до нас її. Ну, от дама, яка, знаєте, багатьох, багатьох готова буде утопити в їхній неправді. Багатьох готова утопити в їхній неправді. Ну, це в Києві буде. Це те, що буде. Будуть, ну тут, бачите, тут війна, не, ну як війна, війна, ну тільки не прям такі гарячі дійства. Летіло, летітиме покамість. Це все навіть я не хочу летить, і кожну ніч летить, і день, це да. А просто от в самому Києві от будуть між двома королями Встряне дама. Тобто стане дама, яка фактично, якщо по карті, от вона як-то розсуде. Ну, розсуде, не розсуде. Тут, розумієш, тут вона інформацію, опять же, оцей же, дивіться, в неї в руках сверточок, от інформацію вона видасть. Якусь інформацію вона і собирає, і владіє, ну, має якусь інформацію, і цю інформацію вона видасть. Ну, це в Києві. Ну, тобто в Києві движення, в Києві король мечей, тобто ситуація остра, і тут в самому Києві вона остра. Те, що летить, воно тут нема про що балакати. Війна ще не закончена. Це дитячий сад, балакати, куди летить, скільки раз прилетить, бійтеся, остерігайтеся. Це все ви розумієте. Просто я вам кажу, що в самому Києві буде війна, ну як сказати, якісь движення будуть власті, от, ну, движення. От починається період движення, я б сказала. Тут не скільки, а от именно движення. Именно движення. В самому Києві буде. Бачиш, тому що Київ — це Україна, Україна — це Київ. Так, Дніпро. Давайте глянемо Дніпро там. Остра ситуація під Дніпром чи. Давайте. Ну, там під Дніпром, тому що з тої сторони воно, від Донецька, з тої сторони, да. Дніпро. Давайте Дніпро. Не, ну як тебе? Ну і тут теж. Тут людей руки зав'язані. Тут фактично люди будуть приймати те, що від них, фактично від них от нічого не залежить в Дніпрі, ну, від людей Дніпра. Тобто, якщо допустять сюди їх, а двигаються, двигаються, серйозно двигаються, по карті движення, тобто не просто так балакають. Ну, тут страшний суд. Тут. Опять же, диви, в кожному розкладі якась дама падає нам. По Дніпру, я вам скажу, да, по Дніпру тут ідуть дуже серйозні карти, тут ідуть дві мечові карти, тут іде карта кармічна, сама така карта страшного суда. Я о тому, що по Дніпру, що я вам скажу? По Дніпру буде видно, знаєш, а де деньги? Як там, хто там, ну як там кажуть пословиці, Дім чи Зін, Зін, а де деньги, Зін? От по Дніпру буде дуже видно, а де деньги? От чогось я не знаю так, ну от карта показує. По Дніпру буде дуже вопросів, через Дніпро буде дуже багато вопросів. Не бачу я, щоб зайшли в Дніпро, поки я цього не бачу абсолютно. Карта закрита, в людей руки зав'язані, руки зав'язані, тому що де деньги? Щоб не були вони в Дніпрі, давались деньги. Де деньги? Ну, де деньги? Ну, давай спитаємо карта, де деньги?
А деньги, ну, от тройка кубків. От хто поніма, той поніма. Прогуляли. На свою сладку жизнь потратили, на других поділили. А де деньги? На радость собі пустили. От. Не на війну, опять оця п'ятерка мечова війна. Не на війну, а на своє. І ума хватило на це все. А от просто, щоб вкласти так, як положено вкласти, понімаєш, мудрості не хватило. Мудрості не хватило. В тих, хто правив, в тих, хто там ділив ці гроші, ну, я маю в виду, куди вкладатися вони повинні. По Дніпру дуже буде багато видно, тому що фактично через Дніпро, через те, що підходять до Дніпра, через те, що підійшли до Дніпра, буде багато, знаєш, казнить і милувати. В самій Україні людей казнить і милувати. Тобто дуже багато на Дніпрі зав'язано, наверное, високослужбовці, люди, які за щось відповідали, а фактично отак. Ну, в общем, давайте скоріш, бо це ми. Так, Запоріжжя. Давайте Запоріжжя подивимося. Наше Запоріжжя. А де деньги? І скрізь, а де деньги? А де деньги? А денег нема. Через те, що денег немає, треба щось робити. Понімаєте, вибор треба витягувати Україну з цієї пітьми, з цього непонімання, що відбувається і чого. Отак, а не отак. То, що з людьми треба балакати, Запоріжжя. Давайте, що тут? Ну, тут уже, я б сказала, празднують победу. Празднують победу. Ну і ждуть, і ждуть. Да, ніхто уроки ніякі не виносив. Серйозно. Серйозніша карта на Запоріжжя падає. Дело в тому, що лучше, ніж люди, які там, от я вам кажу по карті, ніхто цього не понімає. Даже як би високо людина не була. Лучше людей, які там, от по карті, просто людей, ніхто цього не понімає.
Серйозне движення в сторону Запоріжжя, или дійсно у них там, тому що тут уже карта, вони як празднують, і вони як празднують. Вроде б, то знаєш, один шаг і все, і вони вже отримали цей трофей у виді Запоріжжя. Не будемо накаляти обстановку, не будемо там, знаєте, щоб в ту минуту, тому що ніч, тому що скажете, нельзя гадати, щоб в ту минуту не ляпнуть. Ну, карта колісниці, ну, вона тут падає з такими картами, що, розумієте, менше і менше ситуація в Запоріжжя контролюється. Люди на емоціях, і люди зараз емоційно збуджені, понимаєте, і все остальне, і все остальне. Ну, чим закінчиться Запоріжжя? От ситуація в Запоріжжі чим закінчиться? Да, нема нормального, карта показує навіть учителя, за яким можуть люди піти в будуще. Немає. Тут якби цей вопрос був нерішений із дьяволом. З самим дьяволом. От якби цей вопрос і будуще Запоріжжя, як би воно не було рішене вже. Страшно таке дивитися, страшно таке казати. Ну, будемо надіятися на лучше, будемо надіятися. Те, що ми робимо, надіємося. Ну, в общем-то, такі діла. Такі діла. Хто поняв, той поняв. Отакі діла, любенькі, дорогенькі, так що всім я вам і кожному окремо, просто совет такий. Займайтесь своєю життю більше, чим кудись ви стараєтесь там лізти туди, куди вас не просять. Тому що за свої слова приходиться відповідати. Хоч воно написано, хоч воно сказано, хоч воно я за своє, ви за своє, кожен за своє буде відповідати. І все. Не більше, не менше. І все. Відкривайте глаза так широко-широко. І дивіться на все якось так більш ширше.
І все. І жабку свою, яка там розриває. Вона не розірве, на кого ви дивитесь. Вона розірве, в кого вона сидить. Вона того розірве. Так що акуратно, акуратно. Закатали рукавчика і работаємо. Работайте, займайтеся. Моліть Бога, щоб вам Бог дав там, відкрив двері всі, щоб ви хотіли те, що мать, і все. Понятно, все це від жаби. Це і ви взрослі люди, і ми взрослі люди. Всі це розуміють. Нічого, якось переживемо. Все, пока-пока.